Приходить до тебе людина з якоюсь там проблемою. Давай так, закриті життєві шляхи. Я це краще всього люблю.
Дороги, шляхи. Да,
Давай так, нема грошей, да? Ну, наприклад, повністю ти його пропрацьовуєш спочатку як регресолог, езотерик.
Ні. Я не починаю з регресу ніколи.
А як?
Ні. Спочатку йдуть метарозбори. Ні, спочатку йде консультація, діагностика. Ми визначаємо, де, що, які у нас гриби, по якій ціні, з чим їмо. Далі, виходить, я рекомендую метарозбори. І ще можу порекомендувати енергетичну чистку. Комплексна робота — це так само, як лікар назначає препарати. Він не назначає один препарат, да? Я маю першу медичну освіту, він назначає декілька препаратів. Далі, виходить, якщо ми живемо і клієнту знову щось не то, знаєш, якби є слабенький результат, але він не такий, як би хотілося, то ми починаємо вже глибше дивитися, і тоді я дійсно можу вже, знаєш, регрес — це вже як така важка артилерія.
Чи всім клієнтам потрібен регрес як важка артилерія? Чи достатньо буде психологія, звичайно?
Да, часом люди не можуть туди навіть дійти, і декому я просто можу навіть назначити курс медитації <laughs> і все, розумієш? Тому що людина, її світогляд, її розум, її якісь там певні енергетичні навіть можливості не дотягують. Регрес може, знаєш, як більше не очистити, а вскаламутити воду.